Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо робити скумбрію як копчену. Так, цибулиня варили. Я замість чорного чаю той раз додавала вишню і копчений е, той чорнослив. Покипіло цибулиня десять минут. Тепер цибулиня вибирається. І я вам скажу рецепт, який має бути, а я буду робити трошки по-інакшому. Я той раз чорного чаю давати не буду, а буду додала вишні і чорнослив. Ось, чорнослив, там гілячки вишні. От, бачите. Бо я робила з вишнею, мені більше сподобалося, як з чорним чаєм. Можна перецідити те все цибулиня. Ну, воно мені не мішає, в принципі. Якщо навіть там останеться, ніц страшного. Ось так. Так. Тепер сюди додаємо. О, цукор забула. Так. В ту воду додаємо п'ять столових ложок солі. чотири. І трошки я додам. Я трошки менше додам. І дві з половиною ложки цукру. Розмішуємо. На літру води, це ото пропорція, дві жмені цибулиня, літра води, п'ять столових ложок солі, дві з половиною столових ложки цукру, одна чайна ложка суміш перців. Я огляділася, в мене нема, буде тільки духмяний перець і чорний перець. Зараз буду в магазині куплю суміш перців. Так. чотири-п'ять штук горошку коліандру. Так, коліандру зараз візьму, у мене тільки коліандр меляний. Раз, два, три.
чотири, п'ять листочків лаврового листя. Зараз йду ще візьму коліандр. Так, всипала коліандр, отакий мелений. Так, розмішуємо. Ось, і хто не дає вишні, то три пакетики чорного чаю ще. Вариться такий маринад. Ось, ну я беру вперед е, цибулиня, чорнослив і вишню. Воно натягує. Минут десять, тоді те цибулиня виймаю і додаю всі остальні приправи. Зараз воно закипить, минут п'ять покипить. Ні, навірно, ні. Минут три покипить. І я його виключу, винесу, хай воно остигає. А потім покажу вже, як прийду з села, як розсіл остигне, то й покажу, що я далі роблю. Ось такі діла. Так що хай доварюється маринад, і тоді буде у нас далі робота робитися. Кажу ще раз рецепт. один кілограм скумбрії, дві жмені цибулиня, одна літра води, дві з половиною столові ложки цукру, п'ять столових ложок солі, одна чайна ложка суміш перців, чотири-п'ять штук горошин коліандру, чотири-п'ять лаврового листя, три пакетики чорного чаю. Ось це такий рецепт. Но я робила по-інакшому. Лаврове те цибулиня, чорнослив і вишню проварила, тепер їх виняла, додала всі ті спеції. І воно зараз закипить, покипить трошки. Я тоді його заберу, остигне і будемо замочувати скумбрію. Скумбрія в мене розмерзлена вже, почищу і тоді покажу далі. Так, скумбрію помили, гарно помили, щоб всередині чорного не було. Отут на хребті є така чорна жилка, її вимити файно, бо вона дає гірч. І щоб по боках не було отут чорного того. Так, тепер беремо обидва селечики. Ось так ставимо. От. І ось так заливаємо тим маринадом. Ось така в нас вийшла красота. І хай вони собі Ага, добре. Хай вони собі соляться. Треба, щоб вони за два дні стояли. Но можете пробувати. Хтось любить солоніше, хтось любить не настільки солоне. Це вже на ваш смак. Ну, а як же зробимо селеці з них, такі як копчений ніби. Ну, від чорносливу дуже гарно пахне димком. Це є маринад. Я думаю, вони будуть дуже смачні. Ось таке діло. Так що тоді вже покажу, які вони вийшли і як і що. Хай покамість маринуються. Виношу їх в ганок на холодне місце, і вони собі будуть маринуватися. Ну, а ось така вийшла в мене скумбрія. Бачите? Тверденька, гарненька, розрізана. Вже одну з'їли, ото ще два кусочки з неї осталося. Ну, а це ще ціла. Можна зверху помастити гарно олійком, олійкою, щоб гарно вона блищала. І була вам смачна. Це до бутилки впиралася. Ось таке діло. Так що ось така в мене вийшла красота. Дуже-дуже смачна. Ось, так що, хто буде готував, можете готувати замість чаю, додавати вишню. Смачно, нема того запаху з чаю. Мені, наприклад, він не подобається, цей запах. Ось, і, ну, у мене такий чай був, я не, не буду казати, не знаю, але мені не подобався. А ось чорносливу трошки додати і вишню багато краще виходить. Ось таке діло. Так що готуйте, смакуйте, всім смачного, всім мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Дай Бог скорішої нам всім перемоги.